Шановні батьки, на потреби класу потрібно зібрати по триста гривень.
На які ще потреби класу? Що це, вибачте, наш клас потребує такого?
Ну, це вода. В класі стоїть кулер, щоб діти могли попити, коли їм хочеться, а не бігали в їдальню. Там же стаканчики і серветки, і ще туалетний папір.
Я проти будь-якого пластику, якщо стаканчики, то тільки паперові. Що таке триста гривень взагалі? Давайте хоча б по три тисячі. Мій Мартінчик п'є воду тільки Евіан. І туалетний папір ви який за триста гривень купите? Обухівський. Ми користуємось тільки Ревона чи на край The Just One п'ятишаровий. Багатая жизнь вона другая, конечно. Проте не забувайте, що це школа. Мій Елізар взагалі не буде ходити в шкільний туалет за тим, де може знадобитися туалетний папір, а воду можна і з дома принести. Так я не зрозуміла, то скільки все-таки скидати?